У геловінських костюмах із книжкою улюбленої готичної, містичної чи горор літератури зібрались учасники читацького вечора під назвою «Дуже страшні читання» в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Подібні літературні заходи не вперше проводять у бібліотеці, і їхня мета – заохотити до читання, познайомити з цікавими книжками і допомогти знайти однодумців серед читачів.
Це популяризація літератури, різних видів літератури, оскільки література має бути на всі смаки, оскільки ми знаємо, що саме містична, готична література користується, ну, досить таки значною популярністю. Це своєрідний такий можливість зняти стрес у людей. То в ці дні ми вирішили, що буде доречним, власне, провести такий захід, який популяризуватиме саме містичну літературу.
Окрім прочитання фрагментів улюбленої містичної літератури, на читацькому вечорі учасники грали в асоціації, обговорювали прочитані книжки. Хоча свято Геловіну іноземне, на заході зачитали й українські твори з характерними для нашої літературної традиції образами.
Я дуже люблю Хеллоуін, тому що за фахом я є перекладачем англійської. Я дуже багато знаю про це свято. Воно дуже популярне за кордоном і набуває популярності в Україні сьогодні. Читати я буду українські казки. Я вирішила, що, незважаючи на те, що це не українське свято, все-таки українські казки страшні і теж мають безліч персонажів, чортів, відьом. Тому я підготувала читати про відьом та чортів, але українських.
Такі заходи допомагають відволіктись від буденності та поринути у світ літератури разом з іншими.